Угу.
Такий невеличкий ставочок. Можна також щось і вже не злапати місце.
Ну, багато людей. Я думаю, може, нам треба було там з краю, але там теж багато людей. Ні, отут. Або тут вільна лавка, але там вже теж так наліплено.
То сказав, щось ти там.
Де? Ну там вже зайнято.
Чи десь там
Збулась твоя мрія тоді.
за скільки? За 3 роки чи за 4.
3 роки цього чекав нарешті. Ждав, ждав і дождався, да?
Ждав, ждав і дождався. Я ждав, ждав і дождався. Двійки красавчик. Все, пливи.
Та ти випускай його. Може, ще, бачиш, вони вже жара така спала, вони зараз будуть клювати на вечір. Файно.
А ну перекинь зараз.
Так, за 3,5 роки десь в середньому перший раз попав на рибалку. Привітався з карпіком десь такий до кілограмчика.
Я думаю, більше.
Ні, там було десь грам 600-700, він більший не був.
Ну, я купляла такі, вони були кіло 200, кіло 300.
Ну, не знаю.
Або мене обманювали.
Тебе, певно, обманювали, там не було кіло 200. Трошки підгорів, вуха щось мене горять. Та й все, закінчили працювати на тому ставку. Зараз їдемо вже додому. Всім добра. Добрий ранок. Мої вітання. Ви на каналі Road Dreamers Life.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Радий вас вітати. Плавно переносимося в мій робочий день. Понеділок, 7 липня. Закінчились вихідні. Гарні вихідні були.
Поверніть ліворуч.
Я нарешті за 3,5 роки, як я вже там десь казав, потримав вудочку в руках. А коли піймав одного цього карпіка невеличкого, то в мене такий аж мандраж в руках був.
Продовжуйте рух 2 кілометри.
<laughs> Настільки я забув, як то робиться. Добре, зараз не про те. Є любителі рибалки, а є не зовсім любителі. Ми зараз не про те упустимо. По роботі. Їду знову вантажити яблучний сік. Знову те саме місце, але трошечки по-іншому змінили роботу. Бо інший водій помив мені вже цистерну, і я їду чисто на завантаження.
Якось так. Маю сьогодні завантажитись. Ну і трошечки треба проїхати. Бо не знаю, як там зараз ситуація з 7 липня. Зараз всі страшать, що там Польща вела прикордонний контроль з Німеччиною і Литвою. І що будуть великі черги на кордонах. Так що побачимо. Я пересвідчусь самостійно. Думаю, зазнімлю, то покажу, як то виглядає.
Через 500 метрів поверніть ліворуч.
Разом з вами побачимо, перевіримо, проінспектуємо. Так що поїхали. Не захотіли мене грузити. Взяли маски, 3 рази перевірили. Одним словом, забагато бактерій в цьому знайшли і сказали на повторне миття, на повторну мийку. І такі ситуації бувають. Отак от виглядає воно. На жаль. Не знаю, тепер чекаю на рішення, що там експедиція моя, яке рішення прийме. Якось так. Так, зробили повторне миття. Тепер треба проложити маршрут, як доїхати, бо цією дорогою, що я їхав, <laughs> вона закрита і аварія. Там, я не знаю, чи я зараз вставлю, чи не вставлю, там камера вроді ніби вдалося зняти. Чи не вдалося. Дві машини на самому мості. І дорога закрита. Зараз буду шукати якусь об'їзну дорогу. А тут в мене навігація iGo. І я мушу їй ставити проміжні точки, бо вона в мене не без інтернету. То я так буду вписувати. Добрий ранок. Переносимося з вами в наступний день.
Завантажився я все-таки вчора. Вдалося мені то. Завантажився і став тут зразу під заводом. Зараз була вночі така злива, гроза. Зараз будемо виїжджати. І їдемо. Їдемо до розвантаження. Їхали. Це якийсь просто треш. Вівторок. Я п'яту годину в корку. За 5 годин я проїхав 2 кілометри. Німеччина, район Магдебурга. Двійка. Я не знаю, в чому там проблема. Чи дорога закрита, чи що. Це просто якийсь трешняк. Мене вже трошечки починають здавати нерви. Повний... <clears throat> Не буду назвати. Виражатися, висловлюватися. Ну, але це повна срака. Недовго музика грала. Знову я тянусь в коркові. Я просто в шоці. Я не знаю, скільки то може тривати і скільки то ті нерви можуть вже в мене бути. Я не знаю, 5 годин сьогодні, 5 годин реально я простояв в корку. Я за 5 годин проїхав 1,5 кілометра. Це просто катастрофа. Жах. І що саме цікаво, що я коли їхав вже, коли рушив їхати, я так і не зрозумів, чому ми стояли. Ну, може, якийсь випадок був, ну, аварія. Але, ну, ознак цієї аварії, щоб там щось серйозне було на 5 годин перекрити автостраду, я взагалі не бачив. Ой.
Жах. От зараз просто створюють штучно. Обмеження швидкості 60 зробили, вон висвітлили на цьому, на моніторах. І все. І вже всі починають гальмувати, починають тупити і створюється корок. Ну я це так то називаю. То навмисне робиться. І купа камер. І хоч не хочеш, мусиш їхати 60.
Мені тебе завжди не вистачає, в тиші самотній серце знов палає, і кожен ранок без твого тепла згораю, ніби свічка я дотла. Твій образ бачу знову у вісні, без тебе знов самотні мої дні. Хочу з тобою поруч бути знов, тому що тільки ти моя любов. Кохаю без краю, тебе я кохаю, у кожному подиху серце згорає. Мені ти потрібна, як зоря на небо, крім тебе нікого мені більш не треба. Кохаю без краю, тебе я чекаю, я навіть у снах твоє ім'я співаю.
Музика і дорога.
Моя.
Мої вітання. І що, знов я на тому заводі з тим соком. Знову вчора приїхав я десь, яка там година, десь біля 11 години. І мене не розвантажили. Переді мною було 5 машин. Причому, що вчора заїхало тільки 3. Ну, якщо вони беруть по 3 машини <laughs> за добу, то я думаю, що мене сьогодні розвантажать. Просто питання, коли. Ну, а в сумі маємо то, що маємо. І нічого з цим не зроблю. Сьогодні у нас 11 липня. Зараз буду робити якийсь сніданок. Снідати та й чекати розвантаження. Що робити? Немає іншого виходу. Так, взяли мене на розвантаження. Вже взяли проби, все нормально. Розвантажуємося. О. <clears throat> Таким чином.
Трошки щось підкапує тут. То їхня ця труба. Щось недобра ущелька. А таким чином сік іде на Китай. В таких великих тетропаках пакується і йде на корабль, на паром і в Китай відправляється. Запитав у нього, він мені каже: China! China! Juice to China! Такі справи, добре. Отакий во кончелижний тут виїзд. Тут во закрили то все. Тут тепер з тої ваги треба цофати, незрозуміло куди, ламатися. Це зараз я пустий ще. А коли бляха-муха тут повний, рвеш, курва, резину, розумієш? Отакий тут завод, отакий от, бачите? Бачите, оце от завод. От. І так вузько, і вони ще тут, блін, позакривали дорогу. Подивися! Попросив ідіота, щоб він подивився, він тією своєю тележкою проїхав замість того, щоб глянути. Що за люди, я не розумію, блін. Отак от рветься резина, отак от рветься. На таких от фірмах дебілоїдних. Чого ти улибаєшся? Смішно йому. Добре, емоції просто.
Займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд, а потім займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд.
Так, а ну ваші ставки. Завантажить мене сьогодні чи ні? Ніби вантажить до 20-ї. Я приїжджаю 19, 19:20, бо з тим соком затягнулося все.
Trzymaj się prawej
Ну і тепер
Займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд.
трошки все змістилося, але треба завантажитись, бо завтра субота, завтра вже не вантажать. І якщо що, то прийдеться стояти
Через 400 метрів займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд.
цілі вихідні.
Za 350 metrów trzymaj się lewej strony.
Та то й мені би не хотілося і суботу, і неділю стояти, то забагато. Так час скоріше йде. Зараз побачимо. Будуть грузити мене навіть. Я у шоці. Заїжджаю на завод, вже зважився. Заїжджаю під загрузку. Добре? Добрий ранок. А що то в нас 12 липня вже по літові чи що? 13 градусів тепла. Де машинку обійдемо разом з вами? Припаркувався тут зразу біля фірми, вчора завантажився. Повітря норм. Норм. Бо вже не було сенсу десь кудись їхати. Сьогодні треба їхати на максимум. Хоч і субота, але в нас субота робоча. Тому виїжджаємо зараз і їдемо. Зліва від мене, бачите, кемпер відцепився і перекинувся. І ще й в'їхав на машину, яка їхала ззаду.
Отаке от буває. Знов на автостраді. Знов автострада закрита. Google Maps показує мені 1,5 години. Я вже 1,5 години тих, як їхав сюди, то я його бачив. В результаті я відстояв 5 годин. Не знаю, зараз знайшов об'їзд через якісь села. Будемо пробувати через села об'їжджати. То не варіант стояти. Вона може бути закрита взагалі та автострада. Виявляється, не я один такий мудрий. Тут, <laughs> щоб об'їхати пробку, тут таких мудрих от вистачає, тут теж пробка. <laughs> Ну, але тут хоч плюс 7 хвилин показує, а не 1,5 години. Трошки покажу вам ще краєвидів німецьких сіл. Сподіваюся, що то швидше буде. Все-таки той об'їзд.
I'm staying awake, waiting for your call. Nowhere to escape in between these walls. Time is getting late, wondering where you are. Need to get it straight, 'cause I think I'm falling hard. I'm falling, I'm falling, so save me. Just save me, hear my alarm. It's calling, it's calling, I'm waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. I'm staying awake, waiting for your call. Nowhere to escape in between these walls. Time is getting late, wondering where you are. Need to get it straight, 'cause I think I'm falling hard. I'm falling, I'm falling, so save me. Just save me, hear my alarm. It's calling, it's calling, I'm waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you.
В зв'язку з тим, що вчора попав в два корки, дорога була закрита.
Треба сьогодні підтягнути трошки. Мені неділя, починаю роботу в неділю і мушу підтягнути до розвантаження, тому що завтра через Бреннеро там буде зранку просто катастрофа. А відео на цьому це буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сьогодні в мене цікавий день був. Сьогодні, до речі, я проводив прямий ефір, перший в житті своєму. Я вже в шорті то записав, показував, що реально класно пройшло. Мені сподобалось. Я буду практикувати надалі такі ефіри. От. І далі буде цікаво. Підписуйтесь на канал Road Dreamers Life. Тут канал про дорожню тематику і не тільки. Всім добра, а я поїхав.
Серце моє, ти любов моя.